Вітаю! Здавалося б, що такого в звичайній скатертині. Але знаєте, за цим простим предметом ховається цілий світ. Сьогодні ми зазирнемо у таємне життя столової білизни. І повірте, це набагато цікавіше, ніж просто шматок тканини. І ось перше питання, яке варто собі поставити: для чого взагалі потрібна скатертина? Ну, крім того, щоб захистити стіл від плям, звісно. Насправді, відповідь на це просте питання відкриває нам цілу культуру сервірування. Так от, є чотири ключові ролі. Перша, звісно, захисна. Все просто. Бережемо стіл від подряпин і гарячого. Друга – гігієнічна. Логічно, адже це чиста поверхня для їжі. А ось третя, і це, до речі, дуже цікавий момент, акустична. Уявіть, тканина поглинає стукіт виделок і ножів. Розмовляти стає набагато приємніше. Ну і, звичайно, четверта – естетична. Це ж, по суті, полотно для всієї картини, яку ми створюємо на столі.
А ідеальне сервірування – це не один актор, а ціла трупа. І в кожного є своя особлива роль.
Головна зірка, ясна річ, скатертина. І тут є один секрет – її звис, тобто наскільки вона звисає зі столу. Це такий собі мовчазний код. Якщо звисає сантиметрів на двадцять-тридцять, це дружня невимушена зустріч. А от скатертина до самої підлоги – це вже сигнал. Сигнал про те, що подія справді урочиста і розкішна.
Далі у нас серветка. Це не просто для того, щоб витерти руки. Ні, це особистий аксесуар гостя і водночас потужний елемент декору. Чому в хороших ресторанах вони такі великі? По-перше, щоб зручно лежала на колінах. А по-друге, такий розмір дає волю фантазії. З неї можна скласти справжні витвори мистецтва, які одразу задають тон.
Але є й команда підтримки. Ось, наприклад, наперони. Це такі менші скатертини, які кладуть зверху. Вони і основну скатертину захищають, і створюють класний кольоровий акцент. Ранери, або як їх ще називають доріжки, візуально витягують стіл, роблять його більш ошатним. А плейсмати – ну, це індивідуальні килимки. Вони чудово зонували простір для кожного гостя. Часто їх використовують замість скатертини для більш неформальної атмосфери. А тепер увага! Є один елемент, який гості майже ніколи не бачать. Але його присутність, о, її відчуває кожен. Це справжній сірий кардинал розкішного сервірування. І це мулетон. Що це таке? Це така м'яка, щільна підкладка прямо на стільницю. І це просто геніальна річ. Завдяки мулетону столові прибори лягають на стіл майже беззвучно. Келихи стоять впевненіше, а сама скатертина лежить ідеально, не зсувається ані на міліметр. Це створює неймовірне відчуття, знаєте, такої солідності, затишку і глибокого комфорту.
Гаразд, з тим, що лежить на столі, розібралися. А тепер давайте подивимось, із чого все це зроблено. Тому що вибір тканини – це не просто про подобається, не подобається, це справжня стратегія. І ось тут у нас класична битва титанів. З одного боку льон – справжній аристократ. Він розкішний, неймовірно міцний, приємний на дотик, але, як і кожен аристократ, трохи примхливий, легко мнеться, важко прасується. З іншого боку поліестер. Це така собі практична робоча конячка. Не мнеться, вічний, доглядати за ним одне задоволення. Але будемо чесні, на дотик він не такий приємний і рідину зовсім не вбирає. Тобто вибір тут між бездоганною естетикою і абсолютною практичністю.
І знаєте, що найцікавіше? Ось ця схильність льону до зминання, яка раніше вважалася недоліком, сьогодні стала його фішкою. Оця така шляхетна пом'ятість зараз в тренді. Вона ніби говорить про натуральність, про невимушену розслаблену розкіш.
Добре, а що робити, якщо хочеться і того, й іншого, і краси, і щоб не мучитись з прасуванням? Ну, для цього і придумали сумішеві тканини. Це та сама золота середина. Зазвичай це суміш бавовни і поліестеру. Від бавовни вони беруть м'якість і здатність вбирати вологу, а від поліестеру – міцність і невибагливість. Не дивно, що в ресторанах це варіант номер один. А ось вам і ще один лайфхак зі світу сучасних технологій. Тефлонове або акрилове покриття – це просто магія. Воно створює на тканині невидимий захисний шар. Якщо щось розлите, рідина не вбирається, а просто збирається в такі кульки-крапельки. Їх можна легко струсити, і все, скатертина чиста. Для ресторанів це змінило правила гри, це точно. Так, з функціями і матеріалами розібрались. Тепер переходимо до найцікавішого – до мистецтва. Бо саме колір, візерунок, стиль завершують ту історію, яку розповідає стіл. Колір – це ж емоція, правда? Білий – це абсолютна класика. Символ чистоти, урочистості, ідеально пасує до будь-чого. Пастельні тони – це відразу про ніжність, романтику, легкість. А от темні, глибокі кольори – бордовий, смарагдовий, темно-синій – це вже драма, це сміливість, це дуже сучасний і театральний ефект. А ще ж є текстура, візерунок, вони додають глибини. Наприклад, жакардове плетіння – це такий ледь помітний малюнок, який красиво грає на світлі. Вишивка, ну тут все зрозуміло, від маленької монограми до цілої картини – це завжди персоналізація. Мереживо додає вінтажного шарму, романтики, а принт – це взагалі безмежне поле для творчості. Можна створити будь-який настрій, хоч весняний луг, хоч різдвяну казку.
Отже, давайте складемо все докупи. Функція, матеріал, колір, декор. Коли все це поєднується, стає зрозуміло – столова білизна – це не просто річ, це ціла мова.
І ось, мабуть, найголовніша думка. Ще до того, як гість спробує першу страву, стіл уже з ним поговорив. Ідеально відпрасована скатертина, гарно складені серветки – все це без слів говорить про турботу, про важливість моменту і про повагу до тих, хто сидить за цим столом.
Тож наступного разу, опинившись за гарно сервірованим столом, спробуйте прислухатись, про що він говорить, яку історію розповідає ця тканина ще до того, як почнеться вечеря. Це, погодьтеся, цікаве питання для роздумів.